Після Першої світової війни Естонія здобула незалежність і почала будувати власну державу. У 1920-1930-х роках країна пережила складний, але важливий період становлення демократії, економічні виклики та авторитарний поворот. Це був час великих змін, коли вирішувалася доля молодої Естонської республіки. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Після краху Російської імперії 1917 року національний рух в Естонії набирає сили. У березні того ж року тимчасовий уряд у Петрограді дозволяє утворення автономної Естонської губернії. І хоча ця автономія ще перебувала в межах імперії, для естонців це вже був великий крок до власної державності. Восени, після більшовицького перевороту, ситуація в регіоні радикально змінюється. Користуючись хаосом і загрозою подальшої окупації, Естонська рада старійшин 24 лютого 1918 року проголошує незалежність. Проте вже наступного дня Таллін займають німецькі війська, і фактична незалежність відкладається. Коли у листопаді Німеччина капітулює, а в Естонії знову активізується національна влада, але невдовзі розпочинається нова війна, цього разу з радянською Росією. Визвольна війна, що тривала з листопада 1918 по лютий 1920 року, стала справжнім випробуванням для молодої республіки. Відразу після виходу німців більшовицькі війська вторгаються зі сходу, захоплюючи Нарву і просуваючись у напрямку Талліна. Було проголошено радянську Естонію, створено тимчасовий робітничо-селянський уряд Естонії, який очолив Яан Анвельт, лідер естонських більшовиків, революціонер і колишній комісар Петроградської ради, і керував з територій, контрольованих Червоною армією. Пізніше цей уряд став іменуватися комунною. Естонська оборона виявляється на межі краху, але завдяки швидкій мобілізації, формуванню добровольчих загонів, фінансовій та військовій підтримці з боку Фінляндії та Британії ситуацію вдається стабілізувати. Військові сили Естонії контратакують, звільняють схід країни і навіть заходять у межі радянської території. Одночасно триває і війна на Південному фронті проти військ, що контролювали Латгалію. Естонські частини діють спільно з латвійськими націоналістами проти німецьких залізних дивізій і радянських підрозділів. 2 лютого 1920 року в Тарту підписується мирний договір, за яким радянська Росія визнає незалежність Естонії і відмовляється від будь-яких претензій на її території. Це був не просто дипломатичний документ, це була перемога нової національної держави, здобута в бою. Радянська Естонія припинила своє існування. На хвилі цієї перемоги Естонія активно взялася за побудову інституцій. У червні 1920 року було ухвалено конституцію, що створювала парламентську республіку з дуже сильним Рігікогу – парламентом. Глава держави мав символічні функції, а уряд повністю залежав від підтримки депутатів. Це відповідало демократичним прагненням естонців, але з часом така система почала виявляти свої слабкості. Через пропорційну виборчу систему і відсутність виборчого бар'єру в парламент потрапляли десятки партій. Жодна з них не мала більшості, і уряди змінювались ледь не щороку.
Попри цю політичну фрагментованість, Естонія в 1920-х роках провела глибокі реформи. Найважливішою з них стала аграрна – конфіскація маєтків балтійських німців, які століттями становили панівний клас. Землю розподілили між селянами, створивши новий прошарок малих власників, головний соціальний стовп республіки. Розвивалась інфраструктура, відкривались школи, вищі навчальні заклади, як от Тартуський університет. Освіта стала обов'язковою, а національна культура – предметом державної гордості. Все більше книжок, газет, театрів і фільмів створювалися естонською мовою. У зовнішній політиці країна орієнтувалася на Лігу націй, а також на регіональну співпрацю з Латвією, Литвою та Фінляндією. До Ліги націй Естонія вступила 22 вересня 1921 року. Політичне життя Естонії було строкатим. Серед найвпливовіших партій – Естонська партія праці, соціал-ліберальна, яка була орієнтована на міську інтелігенцію, Аграрний союз, що представляв інтереси фермерства, соціал-демократи, Християнська народна партія і навіть представники етнічних меншин – німців, росіян і євреїв. В парламенті періодично з'являлися і легальні ліві радикали. Така мозаїка давала широкий спектр поглядів, але заважала проводити узгоджену політику. На тлі цього політичного безсилля в грудні 1924 року відбувається спроба перевороту. Озброєні члени комуністичної партії намагаються захопити владу в Талліні. Заколотники атакують казарми, вокзал, військові об'єкти. Але урядові сили швидко придушують повстання. Багато учасників загинуло, решта заарештовані. Після цього діяльність компартії забороняється, і Естонія ще рішучіше відгороджується від радянського впливу. У 1930-х роках із поглибленням світової економічної кризи зростає невдоволення парламентською системою. На фоні цього популярності набуває рух учасників визвольної війни, так звані ВАПСи. Це був націоналістичний, антипарламентський рух ветеранів, що виступав за сильну виконавчу владу, нову конституцію і порядок. Їхні ідеї мали підтримку значної частини населення. У 1933 році за ініціативи ВАПСів відбувається референдум, на якому ухвалюється нова конституція із фактично президентською моделлю влади. Її впровадження було заплановане на 1934 рік і очікувалося, що ВАПСи здобудуть перемогу на виборах. Однак політична верхівка вирішує діяти інакше. Прем'єр-міністр Константин Пятс за підтримки генерала Йохана Лайдонера 12 березня 1934 року здійснює безкровний переворот. Оголошується надзвичайний стан, вибори скасовуються, вапсів арештовують, діяльність партії припиняється. Починається період, відомий як мовчазний час, авторитарне правління Пятса, без виборів, з обмеженою свободою слова. Формально конституція діяла, але де-факто рішення ухвалювались вузьким колом осіб. Пятс позиціонував свій режим як патріотичну диктатуру задля стабільності. Він зберігав нейтралітет, розвивав економіку, підтримував культуру, але опозиція не мала доступу до політичного процесу. Естонія, як і багато країн Центральної Європи, рухалася в бік авторитаризму. Останні роки незалежності були позначені зовнішньою загрозою.
У серпні 1939 року СРСР і нацистська Німеччина підписують пакт Молотова-Ріббентропа, згідно з яким Естонія відходить до радянської сфери впливу. У жовтні Москва змушує Таллін підписати договір про розміщення радянських військ. 21 червня 1940 року після ультиматуму Москви та введення Червоної армії в Естонії встановлено народний уряд, сформований з прокомуністичних сил під контролем СРСР. Цей уряд очолив Йоганнес Варис, який був письменником, лікарем і лояльним до комуністів діячем, але він не мав реального впливу до цього моменту. 21 липня 1940 року новий парламент, обраний на псевдовиборах, проголосив Естонію Радянською Соціалістичною Республікою. 6 серпня 1940 року Естонська Радянська Соціалістична Республіка була офіційно включена до складу СРСР як одна з союзних республік. Це була трагічна кульмінація 20-річної історії незалежної Естонії, держави, що виросла з боротьби, зуміла побудувати демократичні інституції, культуру, модернізуватись, але не змогла вистояти проти геополітичного тиску двох тоталітарних імперій. Проте ці роки залишили глибокий слід у національній пам'яті, стали символом свободи, до якої Естонія повернеться лише через півстоліття.